Я би хотів поговорити про ті технології, які ми маємо сьогодні в нас, до чого ми рухаємось, чого ми вже досягаємо і які, відповідно, плани та цілі будуємо в подальшому. Адже сьогодні фермеру потрібно бути максимально ефективним для того, щоб досягати успіху в цих реаліях, в сьогоднішніх умовах. І наше господарство постійно розвивається, модернізується, ми докуповуємо техніку, встановлюємо різне обладнання, оптимізуємо різні процеси, мотивуємо нашу команду і впроваджуємо все нові і нові технологічні рішення, що дозволяє нам залишатись конкурентно спроможними і, відповідно, бути ефективними. Історія нашого господарства розпочалася із старенького трактора Т сто п'ятдесят, який я придбав у дві тисячі сімнадцятому році за сто тисяч гривень, тоді ще запозичених коштів. Потім сівалки СУПН, культиватора старого вітчизняного, оприскувача «Степ». І сьогодні наше господарство для наших об'ємів повністю забезпечено сучасною сільськогосподарською технікою, і наш земельний банк становить тисячу двісті вісімдесят шість гектарів землі. Ми працюємо в Полтавській області. Даний слайд трішки проінформує, як ми модернізували наше обладнання і нашу техніку протягом всього шляху становлення. Старі трактори Т сто п'ятдесят, яких вже було три, та трактор М Т З ми замінили тракторами New Holland сімдесят шістдесят та New Holland шістдесят п'ятдесят. Потім придбали комбайн клас Lexion, сівалку СУПН і старі радянські культиватори, які агрегатували з Т сто п'ятдесят, ми замінили сівалкою Кінзе, на яку з часом встановили побаночне відключення. Також придбали посівний комплекс «Омега» від компанії «Беднар» та «Дукат» дискову борону. Оприскувач «Степ», який навіть не те, що якісно не змішував наші препарати, мені приходилось перші роки фермерування просто над ним отак стоять і палкою колотить, бо він не давав якісного змішування наших засобів захисту рослин. Ми замінили його і придбали вітчизняне виробництво, оприскувачі Тетіс двадцять чотири, на які встановили пофорсуночне відключення, плуги П Л Н п'ять тридцять п'ять, дискові борони Б Г Д Р ми теж замінили, придбали глибокорозпушувач та компактомат від компанії «Беднар» і плуг «Квернеланд». Плуг останнім часом майже не використовується, виключно там в окремих якихось особливих випадках. І на сьогодні, в тому числі, хоч і війна, дуже важливо оновлювати техніку і встановлювати сучасне на неї відповідне обладнання, придбовувати самі автопілоти і те все, що ми встановили на нашу техніку, я буду в подальшому говорити. Однозначно потрібно придбовувати техніку, адаптовану до наших площ, до нашого регіону, до тих культур, які ми вирощуємо, для того, щоб бути максимально ефективними і, відповідно, прибутковими. В результаті це дає збереження часу, адже механізаторів сьогодні катастрофічно не вистачає, і це в усіх, незалежно від того, чи малий аграрій, чи агрохолдинг, палива, добрива, засобів захисту рослин, посівного матеріалу і, відповідно, підвищує прибутковість кожного нашого гектара.
Одним із таких маленьких технологічних для нас рішень було те, що ми придбали в попередньому році калібрувальну машину «Петкус» за двісті вісімдесят тисяч гривень, чого немає в більшості сьогодні маленьких аграріїв навіть, яка дає нам просту математику. Ми виготовляємо власний посівний матеріал, на чому економимо або ж додатково заробляємо від п'ятисот тисяч гривень до мільйона гривень в рік. А це великі кошти для такого господарства, як наше. І окрім цього, ми маємо додаткову зайнятість для наших працівників в зимовий період. Однозначно важливою складовою для того, щоб бути фермеру ефективним на сьогодні, є наявність власних складських приміщень. І ми прорахували в свій час, що придбовуючи старі радянські вітчизняні корівники, трішки про цифри, який обходиться нам з придбанням, з його реконструкцією, заміною там, часткової покрівлі і ремонтом підлоги, обходиться орієнтовно там, в три мільйони гривень. Математика проста. Якщо ми зберігаємо в ньому дві тисячі тонн, а дві тисячі тонн е, у нас вдається туди скласти, то він окуповується за п'ятнадцять місяців лише на зберіганні. Окрім того, це дає можливість уникати черг при вивантаженні на елеваторах, відповідно, не донаймати або не мати власних додаткового транспорту, зберігати зерно до того часу, поки нам буде вигідніше його продати, або ж до того часу, поки нам потрібно буде закривати власні зобов'язання. Однозначно, ніхто вас не обмане на якісних показниках на елеваторі, що часто трапляється. Не потрібно платити за зберігання, і ми отримуємо в певній мірі незалежність. Аналіз ґрунту, наступний слайд, це те, без чого взагалі, от як похід до лікаря. Для того, щоб з'ясувати, в чому причина у хворого, потрібно здати аналіз. Так само для фермера. Маленькі фермери дуже мало взагалі аналізують ті ґрунти, якими користуються. Так от ми за останні лише п'ять років ми два рази провели аналіз ґрунту, що дає нам можливість і дало можливість однозначно оптимізувати систему удобрення на п'ятнадцять-сорок відсотків, що в середньому становить сорок-сто двадцять доларів на гектар. Економія азотних добрив орієнтовно на тридцять відсотків, а це в середньому двадцять чотири долари на гектар. Ми підвищуємо нашу врожайність на малопродуктивних землях від сімнадцяти до сорока відсотків. І наступним кроком, який ми для себе вирішили зробити після того, як провели аналіз ґрунту, це рухатись до впровадження диференційованого посіву і диференційованого внесення наших добрив. І це дасть нам, відповідно, від п'яти до тридцяти відсотків економії або ж додаткового заробітку. Ми використовуємо автопілоти, і на всю нашу техніку, яка працює в полі, ми встановили автопілоти компанії Fendt, аналізували інших виробників, але прийшли до того, що Ціна, якість, сервіс на сьогодні найоптимальніші, найкраще надає дана компанія. І вартість такого обладнання, бо для маленького фермера автопілот на тракторі – це якийсь уже наче космос. А це просте рішення, яке відповідно легко рахується. Ми витрачаємо на автопілот десять тисяч доларів, і розрахунки я тут зробив на сто гектарів, окуповується орієнтовно за один і три роки. Економічну ефективність ми рахували по пшениці з врожайністю п'ять тонн з гектара. І ви бачите, що додаткового прибутку за рахунок підвищення врожайності на п'ять відсотків ми отримуємо загалом у грошах п'ять тисяч євро на кожні сто гектарів. п'ять тонн рахуємо на сто гектарів, на п'ять відсотків і на двісті євро за тонну маємо п'ять тисяч євро. Окрім того, економиться насіння, добрива, засоби захисту рослин до десяти відсотків. А це дві тисячі євро на кожні сто гектарів. Відповідно, дану модель можна прораховувати на свою кількість гектарів. Однозначно присутня похибка в ту чи іншу сторону, але окупність орієнтовно така, як ми бачимо на даному слайді. Ми переобладнали нашу сівалку Kinze і встановили на неї систему відключення секцій. Вартість обладнання становила сім тисяч доларів і окупність склала десять місяців на сто гектарів. Ми прораховували на кукурузі врожайність вісім тонн з гектара. І додаткового прибутку за рахунок підвищення врожайності на п'ять відсотків ми отримуємо сім тисяч двісті євро в рік на кожні сто гектарів. вісім тонн на сто гектарів, ви бачите на слайді, кожен може рахувати відповідно на свої площі і адаптовувати до себе. Окрім того, економиться насіння орієнтовно на вісім відсотків на тих перекриттях, адже в нас дуже розкидані поля, відповідно багато кусочків і багато перекриттів було. вісім відсотків – це тисяча двісті євро на кожні сто гектарів. На наші оприскувачі Тетіс двадцять чотири, які ми придбали, ми з часом потім встановили пофорсуночне відключення, адже прорахували, що в цьому є конкретна математика, в що, як не в такі технології на сьогодні маленькому фермеру вкладати кошти. Адже вартість такого обладнання коштує орієнтовно десять тисяч доларів на один оприскувач і окуповується за три з половиною роки на сто гектарів. Ми, ми оприскуємо одним оприскувачем тисячу-півтори гектарів за сезон, адже по три щонайменше оприскування. Відповідно, ви можете рахувати, яка математика і як швидко окуповується це обладнання. Економічна ефективність тут прорахована теж на пшениці з врожайністю п'ять тонн з гектара. Додатковий прибуток за рахунок підвищення врожайності на два відсотки – дві тисячі євро. Економія засобів захисту рослин на дванадцять відсотків, це шістсот євро в рік на сто гектарах. І економія часу та пального п'ятдесят сім євро в рік на ста гектарах. Система Cropwise, яку ми встановили в нашому господарстві, не просто так я на слайді написав це підприємство в кармані, адже для нас, для фермерів, Це дійсно можливість на сьогодні у своєму телефоні, планшеті, комп'ютері мати доступ до кожного свого поля, до кожної своєї одиниці техніки і в режимі реального часу чи за попередні періоди спостерігати і аналізувати відповідно те, що відбувається в полі, і в подальшому планувати. Це дає нам можливість дистанційно контролювати всі агрооперації, супутниковий моніторинг, за допомогою якого ми аналізуємо наші поля за індексом ен ді ві ай. Ми контролюємо всі наші площі, бо були випадки, коли ми обробляємо на полі десять гектарів, відповідно обробляється там дев'ять і гектар якийсь заліснений. Дякуючи даному програмному забезпеченню, ми на сьогодні бачимо і польові дороги, і заліснені ділянки, і відповідно можемо вчасно реагувати і обробляти ту площу, за яку ти сплачуєш відповідну орендну плату. Вона легка в управлінні, сьогодні кожен наш механізатор легко нею користується і не потрібно, як раніше, показувати дорогу до поля і кожного з них супроводжувати. Однозначно, це історія наших полів за всі попередні періоди, що дає нам можливість більш якісно та й взагалі якісно планувати наші майбутні періоди, наступний рік і складати відповідно сівозміну у своєму господарстві. На сьогодні фермеру важливо зрозуміти кожному, незалежно від кількості гектарів, що господарювання на землі – це не хобі, це бізнес, який має приносити прибуток. І ми пройшли довгий шлях розвитку, нам на сьогодні вже дев'ять років. Ми постійно змінюємось, постійно розвиваємося, не зупиняємось на досягнутому. І усі зміни, які проходить наше господарство, це не примхи якісь чи чиясь там запозичений приклад, це необхідність, яка дозволяє нам виживати, розвиватись і, відповідно, залишатись ефективними в умовах сучасних викликів. І рахувати на сьогодні потрібно все – від витрат до очікуваних результатів і до отриманого прибутку. І це все на сьогодні рахується за допомогою певних наших таблиць. І навіть якщо хтось із фермерів на сьогодні чогось не знає, багато компаній, які мають технологічні рішення, готові роз'яснити ту чи іншу проблему і допомогти в цьому встановленні. Для того, щоб більше комунікувати один з одним, ми буквально нещодавно створили YouTube-канал «AGRO TALK», в якому спілкуємось з фермерами, з аграріями, з усіма дотичними до агро, для того, щоб нам спільно, разом, якісно і швидко, і технологічно розвивати наше агро.